Працювати через ФОП чи працювати в тіні? Що економічно вигідніше, що безпечніше та краще в Україні? Давайте подивимось на ситуацію з точки зору працювати в тінь. Що це означає? Це означає, що людина здійснює підприємницьку діяльність, бере гроші готівкою або шляхом переведення на карту і не сплачує відповідні податки, не подає відповідні декларації і не зареєстрована взагалі в реєстрі юридичних та фізичних осіб-підприємців і, відповідно, у податковій. Таким чином, людина економить гроші на єдиному соціальному внеску, на військовому зборі, на сплаті єдиного податку або податку з доходів фізичних чи юридичних осіб. І нібито це є вигідним і нібито це є безпечним. Але хочу звернути увагу на деякі мінуси цієї схеми. По-перше, на сьогоднішній день було дуже, дуже посилено фінансовий контроль в банках. І тепер банки стали абсолютно повноправними суб'єктами і дуже зацікавленими суб'єктами в тому, щоб перевіряти своїх клієнтів на те, щоб їх гроші, які надходять на карту, були отримані законним шляхом і з них було сплачені податки. Тож, якщо банк, наприклад, заподозрить, що ви отримуєте оплату за свою незареєстровану підприємницьку діяльність на карту, він може заблокувати ваш рахунок та почати процедуру фінансового контролю, запросивши у вас інформацію, а що це були за кошти, а за що ви їх отримали. І запитає він вас про це, повірте, не тільки про цю транзакцію, а про цю та багато інших у минулому, які дуже схожі на дану транзакцію. І ви просто задовбаєтесь пояснювати банку, що це таке, надавати відповідні документи і так далі. А якщо ж ви не зробите цього, банк в примусовому порядку закриє рахунок, видасть вам кошти, і ви більше не зможете відкрити в ньому рахунок, отримати кредит тощо. Те ж саме ви не зможете зробити, скоріш за все, в більшості інших банків, тому що дана інформація, вона є уніфікованою, і інші банки дізнаються про те, що ви порушили фінансовий контроль і є дуже ненадійним клієнтом. Тож, відтак, є певна небезпека. Друге, якщо ви отримаєте кошти готівкою, може статися так, що рано чи пізно у вас зробить контрольну закупку податківець. І якщо він зробить таку контрольну закупку, то готуйтеся до відповідних податкових донарахувань, і це може призвести до доволі неприємних юридичних наслідків, таких як не декларування доходів, несплата відповідних податків, податку на доход фізичних осіб, і стане дуже неприємним.
Третє. На певному рівні у вас будуть з'являтись клієнти, яких вже не буде влаштовувати от сплата таким чином, їх буде цікавити гарантія, їх буде цікавити захист прав споживачів, і відтак вони будуть просто відмовлятися укладати відповідні угоди. Далі, якщо ви вийдете на роботу, на співпрацю B2B, наприклад, ну, тобто з юридичними особами чи іншими підприємцями, їм, звісно ж, буде цікавіше і зручніше працювати з вами по безготівковому розрахунку, тому що гроші юридичної особи, наприклад, в більшості випадків є все ж таки в безготівковій формі. І оці ваші питання з перерахуванням на картки і так далі, вони є абсолютно несерйозними. Тож треба розуміти, що до певного моменту такий бізнес в Україні, в принципі, мабуть, більш можливий, ніж ні. І якщо ви стартапери або просто там якось тестуєте можливість працювати в Україні, то я не виключаю, що така система може бути для вас абсолютно обґрунтованою. Але я, як адвокат, зобов'язаний попередити, що це може тягнути за собою дуже неприємні наслідки, які можуть зіпсувати взагалі і ваш стартап, і ваш бізнес, і взагалі бажання чимось займатися. Тому я вам рекомендую, якщо ви навіть стартуєте тільки, <clears throat> зареєструйте фізичну особу підприємця, поставте його на єдиний податок, першу чи другу групу, там майже нічого не треба платити, ну реально дуже небагата сума податків та зборів, і працюйте собі на здоров'я, і все у вас буде нормально. А ризикувати, працювати в темну, це якось і не по-європейськи, якось і не сучасно, ну і, в принципі, є незаконним. Тому працюйте згідно до діючого законодавства, а якщо вам буде потрібна юридична допомога, адвокат Станіслав Ліфлянчик завжди до ваших послуг.